Ось що наробив з диском. Хотів його покрасити. Вийшло, обтряпскав його, об... обризкав. Ось в чому справа. Ось тут. Тут в мене тече. Я зараз вийду з положення. Покажу дуже гарний спосіб, як обійти ось це, щоб не бризкало. А новий пістолет поки що немає в магазині. Ось це пропиляю, гарно спиляю і зроблю прямим. Ось так вийшов з положення, нічого не підтікає і красиво фарбує. Старався це відмити, але не вийшло. Потрібно класти хоч на сутку в растворитель або бензин. Ось такий шланжочок, цей хамутик. І нічого ось сюди вниз не тече. Ось тут. Текло сюди вниз та ось сюди і дуже захляпувало все.